А подивіться на цю красу. Як красиво, такий колір насичений, і він буде ще насиченішим, тому що рябина, я не знаю точно правильно, як українською, а ну підказуйте мені. Вона взимку морози найкраща. Ось дивіться. Я приїхала забрати наш рушнико-сушарку нашу. Її так і не полагодили. Артем сказав, забирай. От приїхала забирати. Була на базарі, була в розетці в точці видачі. Коротше, купу сьогодні справ зробила. От, залишила ще в епіцентр лампочки поміняти. Ой, <gasps> зачинено. <laughs> Да. Ладно, їдемо в епіцентр. Ось, що залишилось, і це треба повернути. А ось мої покупочки на базарі. Кокосова олія, оливкова олія, гірчична олія, оливки, там псиліум, помідорки, зелені. І отут от різні, така маєчка прикольна, хебешна, класна. От. За 170 чи 80 гривень, не пам'ятаю. Топік ось такий спортивний взяла. Слухайте, так мені колір сподобався. Я прям не змогла повз пройти. Гляньте. Ой. Гляньте, який колір красивий. Така вставочка оця чорна. Ззаду сіточка така. В общем, взяла. І кепку взяла. Ось така сама, як у мене вже є, бежева. Якраз думала, якусь ще треба колір інший. Ну, таку обрала. Бутлі, це по воду поїдемо з Артемом. Він сьогодні до мене. Це я сьогодні в інстаграмчику, в магазинчику обирала там дещо спортивне. Дещо замовила, ну, правда, не для себе. А те, що мені там сподобалось, не було в наявності для себе, для мене те, що мені сподобалось. І я пішла за пошуком в Аліекспрес. От. І знайшла пошук по картинках, так зручно. Все, що в Інстаграм продають, воно все з Аліка. І дешевше, і є в наявності, бо там багато продавців. От, замовила собі такий костюмчик, теж отак от, ну, типу маєчки, топік, ні, комбез. Получається, спортивний комбінезон чорного кольору, по-моєму, я замовила. Все ж таки думала обрати там різні варіанти, по-моєму, чорний такий.
Безпроіграшне замовила. Коротенькі шортики, але отак комбезом. Тут маєчка, топік, ззаду класна така дірочка на спині. В общем, як я люблю. Коротенькі шорти мені подобаються, бо я не люблю, коли ото довгі такі, знаєте, ну, півляшки закриває. Мені незручно. І мені некрасиво, так мені здається. І отут от вставка така, типу, резиночка. Ну, тут звичайна тканина, а тут така, типу, рубчик, я так поняла. От, за, по-моєму, скільки? 400, що то 20, 430 гривень. От. І глаз так набитий вже був на такі, знаєте, речі спортивні. І я теж йшла по базару за олією. Накритий ринок. Дивлюся, топік висить, така, о! Думаю, ну запитаю, може у них і комбези такі є. Ні, комбезів немає. Топік поміряла, зайшла. Мене рушничком прикрили, так давно я <laughs> так нічого не купувала. Але що, класний топік, 480 гривень коштує. На карту навіть перевела, мене не було на готівки. Кажу, готівки немає, можу на карту. Зараз позвоню до ці. Продиктували карту, я перевела гроші. Все, повернула я розеточки, ще там дещо докупила для квартири. І їду вже в банк. <laughs> Треба зняти готівку. Думала, тут в банкоматі, а він не працює, термінал. А у нас вечеря. Я посмажила котлети, зробила салатик, оливки. Тут були закуски, ми вже їх з'їли. І у нас сьогодні пивко дуже смачне. Всім смачного, всім гарного вечора, гарного дня. А у нас вимкнули світло. Артем, ідеш?
Так.
І ми сидимо, кайфуємо зі світлом. Друзі, ну що, це вже схоже на ремонт, тому що мені зробили стелю. Дивіться, це коридор. Зараз буду вам все показувати. В коридорі ось так три отакі світильники. Так, фокус зараз будемо. Нема на чому йому фокусуватися, все біле. Отам буде шафа. І от біля шафи два світильника і один тут. Не хотіла робити більше, тому що тут у мене буде дзеркало. Тут є от така ледка. Широка ледка, яка підсвічує вхід. Отам біля дзеркала все одно буде... О, як хорошо по світлу, мені подобається. Це я вгадала. Далі ванне. Заходимо, дивимось по світлу в ванну. Так, отут він буде у мене дзеркало. Отак я стою перед дзеркалом і мені на макушку нічого не світить.
А мало б світити, якщо б робили як по правилам. От так було б. Я тут Вероніку драконила, кажу, ні, вона отак треба по правилам, там, по розметкам. Говорю, ми вообще не руководствуємося правилами. Я хочу, щоб я дивилась в дзеркало і мені на носа не падало от это. Я молодець, я прорахувала, там вдома у Артема фонарики заліплювала і прорахувала, на якій відстані мають бути верхні фонарики, отуди назад, скільки сантиметрів, щоб не падало на обличчя. Ну, тобто, коротше, молодець я все ж таки. Так, тут у нас отакі подвійні фонарики, бачите, їх три. Три штуки. І теж вони не по центру і по боках, а отут, де ванна, коли я буду лежати в ванні, я, звісно, не знаю, чи буду я лежати в ванні, бо там у Артема я жодного разу ще в ванні так, ну, лежала, ну, просто щоб перевірити. Не мерзну я. Я в ванні лежу, коли мерзну, коли мені холодно, а от не мерзну. Ну, подивимось, як ця зима пройде. Так от, коли лежиш в ванні, отак от, щоб над глазами не було прямо в очі, оцей фонарик, він буде за шторкою, да? Тут буде шторка, і він не буде в очі тобі світити. Можна релаксувати. Да, от виходить. Отак шторка і якраз фонарик там. Це я все продумувала дуже ретельно. От. Навіть дизайнери про це не знають. От Вероніка тепер знає. Я вже так виколупала їй мозок, зламала все. Всі ці зламала. Так, тут в кухні поки що немає, бо тут мають спочатку газовщики попрацювати, щоб оцю стіну прибрати, і тоді можна було б тут робити цільну стелю. Але є стеля вже в кімнаті в моїй в спальні. Дивіться, як у нас тут. Зараз включаю. Мої суперкласні, красиві. Опа, ось все світло, ось так. Отут ліжечко. І так я лежу. І коли мені треба все це виключити, у мене буде один вимикач, який буде вимикати все одразу. Так, а виглядає це ось так. Там робочий стіл і над робочим столом фонарики, оці стаканчики. От, ну, вони окремо ж. От зараз їх виключила. А ці внизу, виходить, в ногах в ліжку. І отакі ледочки широкі. Будуть давати таке трошечки як денне світло більш.
По задумці, якщо чесно, було у мене, що вони вмикаються окремо. Але буду запитувати у електрика, як так вийшло, що вмикаються вони одним вимикачем. Ну, вже нічого не зробиш в будь-якому випадку. По задумці у мене було, що оці я включаю в зимній період, от, то, знаєте, коли в 3 часа дня, 4, ще наче верхнє світло включати не хочеться, але за вікном вже сіро і в кімнаті темнувато. І виходить, або ти включаєш верхнє світло і ти начебто вже, ну, наче вечір, сприйняття таке. Або от я думала оцими штуками вирішувати це питання. Ну, така типу денна підсвіточка, да? Декоративна, але вона буде трошки заповнювати, я так думаю. Ну, вийшло, що у мене і ці будуть по-любому включатися. А то вже більш нічний варіант. Хоча б в спальні, що тут вдень робити в спальні? Все одно це все ввечері буде включатись. Отак от. Тут ще над ліжком будуть підсвітка над ліжком і брашки будуть по бокам. Скажіть, це вже от все, ну, начебто вже так ремонтик є, да? Ну, це вперше відчула, що скоро кінець. Оце я вперше відчула, що скоро кінець. Іду я оце з магазину. Така хороша погода. Зараз десь 6 вечора. І думаю, не сходить чи не сходити мені на пляж? Мабуть, так і зараз прийду, перевдягнуся і піду схожу покупаюся. Завтра ми їдемо на рибалку з Артемом. Але що мені заважає сьогодні сходити на пляжик? Нічого. Тим паче, сьогодні цілий день працювала, треба трошки себе порадувати. А я не перестаю дякувати Всесвіту за те, що я маю можливість жити в такому прекрасному місті і в такому прекрасному районі. До речі, бачила, вчора дивилася випуск про Черкаси. Популярний канал, блогери, тревел-блогери зняли випуск про Черкаси. Я так кайфанула. Я залишу посилання під відео, кому цікаво подивитися отак в одному відео повністю про наше місто. Дуже класний відос. Я залишу посилання. Раджу подивитися, вам захочеться переїхати в Черкаси. Багато хто з вас побачить ті місця, які я вам показувала. Але далеко не все я вам показувала, і навіть я в деяких місцях не була. І мені захотілося там побувати. Напишіть, до речі, потім мені в коментарях, хто подивився. Як ви думаєте, які це місця? Це не реклама, не подумайте. Мені вчора Юля, моя підписниця і подруга, яка живе Дуже далеко, не в Україні живе. Хоче дуже в Черкаси. Скинула мені, каже: Віка, дивись, класний, тільки що подивилась випуск про місто Черкаси. Я ще більше туди тепер хочу. Там наші пляжі всі показали, і достопримечательності. Дуже класно. Прийшла додому, зараз розгружу сумочку. Купила там трошки на завтра з собою, приготую. Як завжди, курочку приготую. І цей. І сьогодні на вечерю собі купила сирочок. Ох і жара. Початок 7-ї, і так жарко на вулиці. Я знаю, ти хочеш пити. Саме час зробити це. Так, розпаковка. Що Віка купила? Ага. Не чекали з цього почати. Шоколад. Сир. Щось останнім часом так рідко буває сир вище 5%, а він 9% набагато смачніший, він більше мені подобається. Яйка, хліб. Тепер так рідко купую цей хліб, бо їсть його тільки Артем, він не псується в холодильнику і він у мене лежить тижнями просто. Купила мірний стаканчик, бо мій вже дуже старенький, тріснутий, протікає. Тут у мене цибулька і морква, курячі плечі. Бачили таке? Шукала я курячий гуляш, але не було, а це було дуже схоже на гуляш, куряче оце плече. Томатна паста. Та що ж таке? Якісь мошки. Ай, кусючі. Персики до сирочка на вечерю. Ну і ще купила Доместос. 411 гривень. Без коментарів. Вибралась я таки на пляж. Подивіться. Ще людей немає, так дивно. Думала, людей буде більше сьогодні неділя. Ох, ой, як класно. А що, зелена вода? Мама казала, що вода сьогодні не зелена. А, ось чому мало людей, я поняла. Блін. І що це? Я не покупаюся. Туди може пройти, та там те саме буде. Блін. Охренеть. Це мама зранку сьогодні була, каже, вода хороша, йди купайся. Угу. Піду туди, де качелька, там, де на іншу сторону теж вода. Коли тут зелена, з іншого боку не зелена.
Так хочеться скупнутися, що прям вирішила пройтися. Тут недалеко, в принципі, хвилин, може 10, може навіть і менше, до речі. Я зараз засіку. Засічу. Цікаво. Зараз 19:47. Щоб ви розуміли, обходжу тут кущ по воді. Буся. А, ні, то не буся. От звідти йду. Oh my God. Мурашок, дивіться, скільки мурашок. Придивіться, скільки мурашок. Ну, тут, типу, немає, а отут треба перебіжати бігом. Ай, ай, ай. Залазять, потім повзуть по тілу, по всьому. Так, по водичці пройдемось тут. Ще на березі ці колючки є. Ай, ось все. Я вже в купальнику роздяглась, бо жарко. Ай. Ага. <laughs> Ох. А ось і гойдалка. Я прийшла. Боже, по-моєму, 5 хвилин йшла, якщо не менше. Зараз подивлюсь, котра година. Просто колись там сиділи ми всі на шашличках. І наші захотіли на гойдалку. Мама каже, та далеченько йти, ви не захочете так далеко. 54, 47, 7 хвилин? Да. Так, ага, от з цього боку люди купаються. А там, бачите? Значить, там водичка чиста. А тут нікого немає. От, бачите, я ж казала. Вообще, чистесенька. І тут зараз і покупаюсь. Отлічненько. Чудово. А тепер з вами ходімо. Ну, звісно, вода не така чиста, як буває, але нормально. На фоні тієї, яка там була, то це просто сказка. І дуже тепло. Те, що треба наприкінці дня.
Зараз трошки поплаваю. Ой, колючки якісь. Під ногами. І
А вас двоє грає?
потопаю назад.
А давайте на чотирьох. Ви впевнені? Да.
Ось такий пляжик тут.
Ну, намагання є.
В тому відео про Черкаси теж цей пляж показували. Вони сюди на катамарані з того берега плили. Я думала, попливуть на сапах? Ні, на катамарані поплили.
Це тільки волейбол. Ні, ми для волейбола.
Ні, я розумію, але я не люблю волейбол. Дійсно не люблю. У мене руки відбиваються. І на мене вічно м'яч летить в голову кудись. Гляньте, яка краса. Заходить сонечко. Я вже висохла і буду топати додому. Друзі, подивіться, яка краса. Сапи, захід сонця. Це люди виплили якраз на фотосесію, на захід сонця пофоткатися на Дніпрі. Ох, і класно. Вообще. Черкаси. Приїжджайте до нас в гості. Курортне місто.